Добрий день, мої малята! Я знову рада вас вітати. Бажаю вам гарного настрою та чудового дня. Послухайте, будь ласка, віршик. Дорожні правила ми будемо вчить охоче й виконувати всі старанно їх, бо кожен у здоров'ї жити хоче, щоб радісно було і линув сміх. Малята, про що цей віршик, як ви гадаєте? Так, про дорожні правила, все вірно. Сьогодні ми з вами будемо говорити про правила дорожнього руху. Всі люди, великі і маленькі, як тільки вони вийдуть з дому на вулицю, одразу ж стають пішоходами. Як ви гадаєте, чи легко бути пішоходом? Вулиця – це не парк, а шосе – це не стежка. Справжній пішохід – це той, хто спокійно йде по шумній вулиці, не лякається автомобілів, автобусів, веде себе на вулиці впевнено, не заважає машинам. Малята, як ви гадаєте, чи відрізняється один від одного пішохід, водій і пасажир? Давайте з вами виконуємо вправу «Хто що робить?». Пішохід йде по вулиці, переходить дорогу, йде по пішохідній доріжці. Пасажир автобуса сідає в автобус, оплачує за проїзд в автобусі, дивиться у вікно, виходить на зупинці. Водій керує автобусом, виконує правила дорожнього руху, оголошує назви зупинки, відкриває та закриває двері. Молодці, малята! Ми дізналися, чим відрізняються один від одного пішохід, водій та пасажир. Та хоч вони і різні, але для всіх них існує одне головне правило – це правило дорожнього руху і дорожні знаки. Подивіться уважно на картинку. Це дорожні знаки. Їх потрібно знати водіям і пішоходам, і хто їздить, і хто ходить. Дітки, коли ви з батьками ходили по вулицях нашого міста, то ви дуже часто зустрічали різні дорожні знаки, але не розуміли, що ті знаки означають. Тож сьогодні ми навчимося з вами деякі дорожні знаки читати.
Пам'ятайте, малята, без дорослих вулицю переходити не можна, бо ви ще маленькі. Переходити вулицю треба тільки кроком, не поспішаючи, лише в спеціально відведених для цього місцях. Там має стояти ось такий знак – пішохідний перехід. В більш небезпечних місцях є ще зебра – це білі смужки на сірій дорозі. Там, де немає зебри і знаку переходити вулицю заборонено. Треба шукати відповідне місце для переходу. Як ви гадаєте, чому ці білі смужки називають зебра? Так, молодці, дійсно, бо є така тваринка. Знак «Підземний пішохідний перехід». Цей знак вказує на місце підземного пішохідного переходу. Підземний перехід – це такий тунель, який пролягає під дорогою. Такі тунелі розташовані на вулицях, де дуже жвавий рух транспорту. Знак, на якому на синьому фоні намальований автобус або тролейбус чи трамвай, показує, що виключно в цьому місці ти можеш сісти у транспорт або зійти з нього. Пішохідна доріжка. На вулицях міста ти можеш зустріти пішохідну доріжку, призначену лише для пішоходів. На цій доріжці треба дотримуватися правил поведінки для пішоходів, тобто йти по правій стороні і не заважати іншим пішоходам. Ось ми і познайомилися з деякими знаками, але це не всі знаки, їх дуже і дуже багато, і ви будете завжди їх зустрічати на протязі свого життя. Тож давайте пригадаємо, які знаки ми сьогодні навчилися читати. Пішохідний перехід, підземний перехід, зупинка транспорту, пішохідна доріжка. Є такий транспорт, малята, якому дозволено їхати на червоне світло світлофора. Як ви вважаєте, що це за транспорт? Це машини спеціального призначення. Пожежна машина, машина рятувальників, швидка допомога, поліція. Чому цим машинам інколи можна їхати на червоне світло світлофора? Тому що вони поспішають на допомогу, тому що хтось потрапив у біду, і вони мчать, щоб урятувати людське життя. Коли вони поспішають на допомогу, то завжди включають сигнал сирени.
Отже, якщо ви почули подібний сигнал сирени, будьте дуже уважними і обережними, особливо коли збираєтеся переходити дорогу. Краще зупиніться і пропустіть машини спеціального призначення. Малята, ви у мене великі розумнички. Я сподіваюся, ви добре засвоїли всі правила пішохода. Пам'ятайте, що ваше життя і здоров'я є найважливішим для нас. Будьте завжди обачними і обережними. Бережіть своє життя. До нових зустрічей, малята!